Якщо ви хочете компактний кросовер для міста в бюджеті двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, то варіантів вибору у вас величезна купа, і серед них є новий Jeep Avenger. І ви можете його захотіти, тому що ну, він симпатичний. Але от чи гарна це машина, в цьому випуску ми з цим будемо розбиратися. Проїдемося, я розкажу, наскільки комфортна в нього підвіска, чи безпечна вона, перевіримо це на нашому тестовому полігоні, поговоримо про комплектації, ціни, про те, який тут встановлено двигун. Коротше, протестуємо цього малюка на повну. З вами проект ByCar, мене звати Євген Тхор, і давайте починати. Avenger – це кросовер без сегменту, тобто він невеличкий. Чому я це кажу, я акцентую на цьому увагу, тому що вам на кадрах він може виглядати цілком таким суворим позашляховиком, кросовером, але насправді він малесенький, він розмірами як Фабія або Фієста, довжина його чотири метри, і хіба що кросоверності йому додає високий кліренс. Він заявлений в сто дев'яносто сім міліметрів, і дійсно він тут майже такий і є. Ми переміряли тут близько двадцяти сантиметрів, і це прям дуже багато для компактного кросовера. В Україні Avenger може бути або повністю електричним, або, як у нас, гібридним, вірніше, м'яко гібридним. Під цим капотом у нас встановлено безальтернативно бензиновий трьохциліндровий двигун один і два з турбіною такою от невеличкою. От вона в нас, написано Garrett. Я думаю, що вона надуває не більше, ніж там нуль п'ять нуль вісім бара. Двигун в нас має потужність сто кінських сил і двісті п'ять ньютон-метрів, що дуже непогано для трьох циліндрів. І електродвигун в нас є, який йому допомагає, і м'який гібрид в нас сорокавосьмивольтовий, тобто електродвигун в нас доволі потужний. І Avenger може навіть на невисокій швидкості їхати чисто на електротязі. І це прикольно, тому що це тихо і це економічно. Електродвигун знаходиться в нас в коробці, і от коробка в нас це робот з двома зчепленнями, всього лише на шість передач. Щоправда, якої фірми робот, інформації до кінця небагато. На дилері мені сказали, що, скоріш за все, це коробка Punch Powertrain, це компанія, яку нещодавно викупив концерн Stellantis, і, скоріш за все, з того, що я зміг накопати в інтернеті, це робот з мокрими зчепленнями, що прикольно, тому що, наприклад, в цьому класі у конкурентів, якщо в них роботи, наприклад, це в нас Шкода Камік, там буде Д С Г з сухими зчепленнями. Щоправда, невідомо, наскільки цей робот в нас надійний, тому що, ну, це, очевидно, нова коробка від нової фірми на ринку. І єдине, що я можу вам сказати, що вам, як першим власникам, які купують цю машину з салону, переживати точно не потрібно, тому що на таких машинах зазвичай багато не їздять. Якщо навіть у вас буде пробіг там десять тисяч на рік, то сто тисяч ви наїздите аж за десять років, і будь-яка нова машина на сьогодні на ринку здатна проїхати сто тисяч. Хіба що питання надійності цього робота тут буде стояти при продажі цієї машини, коли стане з'являтися інформація про надійність цієї коробки. Якщо вона буде надійна, то, звісно, цей джип буде менше втрачати за час експлуатації. А зараз давайте дізнаємося, на що здатний цей майлд-гібридний силовий агрегат в розгоні до сотні цього малюка. По заводу Avenger повинен їхати десять і дев'ять секунд до сотні, тобто майже одинадцять. Висадили оператора, трішечки обладнання в багажнику, десь кілограмів на п'ятнадцять. Думаю, це буде не суттєво. Ну, режим спорт, одна педаль. Поїхали. Вимкнемо, вимикаємо біт поворотників. Динаміка спокійна, розмірена, можна випити кави. Була сотня. І давайте подивимося, за скільки ми її зробили. одинадцять і чотири. Ну, тобто майже заводські показники. Треба зробити поправку, що в нас трішечки обладнання в багажнику і повний бак. Ну, я думаю, що свої десять і дев'ять можна з нього витравити, хоча в нас доволі прохолодне зараз повітря. Мені подобається, що джип практичний, в нього чорні такі накладки навколо кузова пластикові. Він дуже високий, заявлений кліренс сто дев'яносто сім міліметрів, і він дійсно тут є. І головне, що кліренс то ладно, в нього дуже високий передній бампер, можна зовсім не боятися високих бордюрів, сміливо до них під'їжджати. Хіба що єдине, що в нас захисту двигуна немає, там такий лише пластиковий тчедушний пильник, який, мені здається, краще замінити на стальний захист. Ну і ще мені дуже подобаються оці от дрібні деталі, які є по всій машині. Постійно тут є якісь а, натяки на історію славетну джипу. Хіба що історія джипу до цієї моделі трішечки не має ніякого стосунку, тому що це в нас платформа, на якій побудовані такі машини, як Peugeot дві тисячі вісім або Опель Мокка. Це глобальна платформа концерну Stellantis, не зовсім тої американська. Але Willys тут от намалювали. Мені однозначно дуже подобається дизайн Avenger, він виглядає прямо круто. Цей от колір мені подобається, і взагалі палітра кольорів мені подобається, темний дах і те, як він зроблений, те, що він виглядає так мужньо і брутально, а не як зазвичай в цьому класі якось як ніжненькі булочки ці машини виглядають. Тут, хоч я завжди кажу, що дизайн – це суб'єктивна штука, об'єктивно він крутий. А ще мені подобається купа пасхалок по всій машині, як я і сказав, там в нас Willys намальований, тут в нас оця от решітка радіатора на всіх колесах від Вілліса хизується. А, такі от ручки позаду, що я не дуже, до речі, люблю. Мені це здається не дуже зручним. Там у нас якась божа коровка намальована. На лобовому склі в нас хлопець, який дивиться в телескоп на зірки. Дуже багато таких штучок, які ви можете знаходити ще навіть там через півроку після того, як купите машину. Це однозначно прикольно і приємно. З комплектаціями та цінами в нас все просто. Всього лише дві комплектації, один варіант силової установки. Ціна базової двадцять шість з половиною. І топова комплектація коштує двадцять вісім тисяч доларів. І якщо додати опції, як у нас, наприклад, оцей от люк, то ціна машини буде вже аж тридцять тисяч. І, як на мене, це трішечки дороговато за цю машину, тому що я нагадую, що це машина в нас Б-сегменту, просто в кросоверному вигляді. І в тридцять тисяч доларів ви можете купити, наприклад, Volkswagen Golf, про який я завжди кажу, що це ідеальна машина, якщо вам потрібно просто зручно їздити кожен день по місту. Якщо ж говорити про цей саме клас компактних кросоверів, то там теж вибір просто величезний. Наприклад, Шкода Камік, яку я завжди ставив на перше місце в цьому класі, і вона в класній комплектації буде або близько по ціні до цієї машини, або навіть дешевше. Да, вона не гібридна, але там теж двигун на три циліндри і один літр, і сто п'ятнадцять кінських сил, і він більш динамічніший, як на мене, і він теж дає класну економічність. У мене на ньому виходило розхід десь шість з половиною літрів, тобто на рівні з Avenger. Також Peugeot дві тисячі вісім, який фактично на цій самій платформі побудований. Ну а ще м, треба згадати, що базові Hyundai Tucson, Kia Sportage, вони коштують теж близько до тридцяти тисяч доларів, і вони значно більші. А ще треба не забувати про Duster, насправді, тому що, по-перше, він симпатичний в новому поколінні, дійсно симпатичний. По-друге, він більший, ну і якщо ви думаєте, що він якийсь там дідовський чи з якихось таких матеріалів зроблений, то треба не обманювати себе. Тут в нас такі самі матеріали, і Duster, знову ж таки, симпатичний і значно дешевший. Там в двадцять п'ять буде взагалі суперкомплектація. Тому, да, конкуренти у цієї машини грізні в цьому класі. Треба зрозуміти, чи потрібна вона вам. Тому продовжуємо наше тестування і знайомство з нею.
Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar in U A. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися.
Avenger – це ж месник, і я от все думав, кому ж він мстить. І от коли я на ньому поїздив, я зрозумів, що, скоріш за все, він мстить моїй спині. Сидіння. В такій машині дуже важливо, щоб вони були зручними, тому що тут будуть багато часу проводити в заторах, по справах, і така машина не повинна бісити. Але тут з цим просто повний провал, як на мене, тому що там, де я очікую підтримку попереку, її немає, вона знаходиться вище, а там, де я очікую підтримку лопаток, немає нічого. Сидіння закінчується доволі швидко, навіть з моїм зростом у метр сімдесят шість. Плюс подушка. Вона в нас не регулюється отаким от чином за кутом нахилу, тому в мене висять стегна і погіршує ситуацію ще й те, що в нас педалі і е, зона для відпочинку моєї лівої ноги знаходяться високо. Я сиджу так, що в мене задрані коліна. Якщо я хочу від'їхати так, щоб моїм ногам стало комфортно, я вже не дотягуюсь до керма, яке я не можу висунути достатньо далеко до себе. От і виходить, що ергономіка посадки не дуже, а сидіння просто жахливе. В ньому я дуже швидко втомлююсь, причому хвилин за двадцять буквально поїздка мене тут втомлює. І я перевірив на різних типажах людей, вище, нижче, дав поїздити там по декілька годин трьом різним людям, і всім було тут некомфортно. Це дуже погана черта цієї машини, тому що дуже важливо саме в цьому класі бути зручним по сидіннях. Взагалі сидіння – це пів машини.
Інтер'єр мені подобається тим, як він намальований, класний дизайн, мені подобається оця така вставка, дуже стильна, ніби з якогось типу алюмінію, але це пластик, але виглядає класно. Мені подобається, що тут багато місця для зберігання ваших дрібничок, особливо ця от поличка, тут навіть ноутбук можна перевести, і це круто. Тут у нас є таке відро просто величезне з безпровідною зарядкою, яке отак от закривається, не дуже стильно і якісно, але практично. Такі магнитики в нас тут є. Отут у нас ще є простір, є підлокітник, в якому також є доволі багато місця, але є проблема в цьому інтер'єрі, що тут лише один підстаканник, який збирається з таких от конструкторських штук, як, до речі, у нових Volkswagen, але він всього лише один. І от ми їхали на зйомку з двома чашечками кави, і одну доводилось просто в руці тримати, і я її розлив. Ну, але мені подобається кермо, воно ергономічне, кнопки, все зручно, також класний матеріал отут. От, ну, а матеріали по салону ем, за двадцять шість з половиною, скільки коштує базова комплектація, непогано, от за тридцять, то якби вже, мені здається, трішечки не дуже. Але шкіряні сидіння, є електрорегулювання сидінь і є масаж, який, щоправда, працює чомусь через раз. Я так і не зрозумів логіку цієї кнопки. Інколи натискаю, нічого не відбувається, інколи він починає масувати, отак от впинаючись мені в поперек, але краще б вони його виконали і поставили просто зручні сидіння. Задній ряд, ну, він є. Я от сиджу сам за собою, метр сімдесят шість за метр сімдесят шість. Е, місця небагато, як ви бачите, але над головою його достатньо. Він мені, до речі, нагадує задній ряд Volkswagen T-Cross. Дуже-дуже схожий, вони взагалі оце своєю цією квадратною структурою схожі. Була така машина, зараз Volkswagen її не продає. Підлокітника немає, дефлекторів немає, є один такий портик Type-C, ну, відповідно класу. Задній ряд. По сидіннях, до речі, хочу сказати, що якщо передні я посварив, то задні мають непоганий кут тут, у цієї подушки, і непогану підтримку отут, хіба що, знову ж таки, дуже рано закінчуються і не підтримують лопатки. Ну і тут я хочу позаду додати про роботу кліматичної установки, про що не сказав попереду. Вона тут теж дуже посередня і дуже важливо, щоб вона була гарна в такій машині, знову ж таки, тому що тут люди проводять багато часу, але от якщо ви ставите дев'ятнадцять-двадцять градусів, то в машині стає прямо холодно, особливо якщо ви їдете в якомусь легкому взутті, то вона дуже сильно дує в ноги, прямо аж заморожує їх. Добре, я ставлю двадцять два, і в машині стає жарко, несподівано. То яку ж температуру мені виставити за логікою інженерів джипу, я не розумію. І от виходить, що погані передні сидіння, погана робота кліматичної установки, а це ледь не найважливіше в цій машині. От що хочеться тут похвалити, прямо дуже так, це камеру заднього виду. Вона просто шикарна, вона має класну а, плотність пікселів. Ну, мені здається, тут допомагає її розмір екрану невеличкий, але вона дійсно класна і на високому рівні зроблена. Але і тут трішечки зіпсували якість відчуттів від неї, тому що коли я під'їжджаю впритул до перешкоди, вона переходить в режим виду зверху, і я трішечки тіряюсь, що відбувається і на що це зроблено. І взагалі в Avenger є таке відчуття, Що тут важливо, щоб були базові речі зручними. Зручне сидіння, зручна ергономіка, класно працювала кліматична установка та мультимедіа, тому що люди тут будуть проводити багато часу. Але чомусь на це забили, але зате зробили, що поворотники відбивали біт. Машина видає біт на поворотниках, і можна подумати, що це ніби круто, але от уявіть, що ви вирішили послухати пісню «Лиш вона» тихенько. Цей біт тут взагалі не впопад, і мені здається, що за таке треба саджати, тому що він просто псує музику, якщо ви любите слухати її тихо. Добре, що якщо навалити гучності, то цей біт поворотників просто втрачає свою силу і його не чутно стає. Але якщо тихенько ви слухаєте, то у вас просто какафонія. Ну, а ще люк є. От люк круто, мені подобається. А ще, якщо ви запустили машину, довго потримаючи кнопку, от вона завелася в нас, і потім захочете з неї вийти, то ви також послухаєте музику. О! Ну що це? Нащо? Багажник Avenger. Перший, він має електропривод, що несподівано для цього класу, майже ні в кого із конкурентів такого, такої розкоші нема. Дуже якісно обшитий, мені це подобається. Також мені подобається, що він має три рівні по висоті підлоги. Отакий от в нас є проміжний підпол, його можна поставити трошки вище. І ще трошки вище, і так я розумію, у нас буде сформована рівна підлога, але так, звісно, багажник зовсім маленький стає, але в нас є такий тоді відсік отут. От можна його так от підняти, і потім підняти підпол, і потім ще органайзер. І тут ми побачимо, що в нас немає взагалі навіть докатки, є якийсь блок керування, скоріш за все, mild гібридною е, системою, є сороковосьмивольтовою, і десь тут сабвуфер системи джей бі ел. Це додаткова опція, скоріш за все, без сабвуфера може бути докатка. І ще давайте складемо задній ряд, подивимося. В нас багажник, до речі, має об'єм триста вісімдесят літрів. Не пам'ятаю, чи казав я вам про це. Відкидаємо заднє сидіння. І бачимо, що да, в найвищому положенні цієї полички в нас сформується рівна підлога, навіть не в найвищому, а в середньому. А чому тоді найвище в нас є, я не знаю, нелогічно дуже. Цю поличку також можна зняти. Вона, до речі, дуже схожа на щось від концерну ВАГ, оці от штучки. І ми бачимо, що в нас, ну, рівна підлога, але є підйомчик тих задніх сидінь, але цілком можна навіть в спальне місце цей багажник перетворити, що, як на мене, дуже круто. І от за багажник точно можна поставити гарну оцінку Avenger. Класна обивка, доволі солідний об'єм і непогана функціональність. От тільки хотілося б запасне повнорозмірне колесо. І закриваємо електропривод, дивимося його безпечність. Дуже безпечна.
І закриваємо повністю. Багажник дуже і дуже непоганий, один, я думаю, із кращих в класі. Хіба що Шкода Камік, напевно, все ж таки переб'є його. Запускаємо Jeep Avenger, довго тримаємо цю кнопку і чуємо, як доволі грубо запускається трьохциліндровий двигун і доволі сильно передає свої вібрації на кузов. У нас тут поганенька дорога. І одразу ми тут чуємо, що доволі шумний у нас увесь цей інтер'єр. Отут якийсь у нас є свірчок. І на відбій, от в глибокі ями, доволі сильно грюкає підвіска, але при цьому вона комфортна, і от всіх цих ям я не відчуваю, тільки чую. Мені подобається, що машина висока, і оці от заїзди, з'їзди мене взагалі не хвилюють. двадцять сантиметрів кліренсу не у кожного навіть позашляховика таке є. І ще мені подобається оцей от м'який гібрид. По-перше, тому що він стартує на електродвигуні, а по-друге, що під педаллю газу у вас завжди є така тяга, і двигун доволі непогано їде саме на моменті, коли ми натискаємо педаль газу так в три чверті, дві чверті, машина от саме на моменті починає їхати, і дуже непогано двигун цей співпрацює з роботом, хто б його там не робив. Дійсно, вони подружені один з одним. Коробка швидко підкидає, понижуючи передачу, коли я натискаю на педаль газу, навіть в режимі стандарт, да, навіть в економії, от зараз в економії це зробимо вправу. От я натискаю, і ми поїхали. Ну хіба що динаміків цього двигуна небагато, і от зараз ми розігналися вже сто тридцять, і, звісно, тут він вже не розганяється абсолютно. Але от по такій от хвилястій трасі з такими хвилями продавленими машина дуже непогано все це е, перепрацьовує. І, ну, дійсно, підвіска в плані комфортності абсолютний залік, хіба що трішки хотілося, щоб вона була більш тиха. У нас є багато систем безпеки, наприклад, адаптивний круїз-контроль, по якому я зараз їду, він коректно бачить машину попереду і трішечки непрогнозовано гальмує. Все ж таки він гірше працює, ніж в Toyota, ох, який там був зіскок, і Avenger з ним впорався на високому рівні. Так от, да, дійсно, він не такий класний, як в Тойотах, на рівні з сучасними Volkswagen, трішечки дьоргано, але доволі коректно. І цей однозонний клімат, як я казав, дуже холодить зараз на дев'ятнадцяти градусах, а якщо поставити двадцять один, буде жарко. По хорошій дорозі ми звертаємо увагу все ж таки на шумність. В машині дійсно багато аеродинаміки. Отут у нас такий підскок був, в якому підвіска себе дуже непогано проявила, але все ж таки В нас коротка база, і це відчувається. Так от, шумно в машині, шумно по двигуну, він на холостих працює чутно, він грубо стартує, на високій швидкості його вже стає менш чутно, тому що дуже шумно по аеродинаміці і по шуму з-під коліс. Економічність радує. До мене тут їздила людина, і середній розхід палива в неї, хто б це не був, вийшов шість з половиною літрів. На сотню це дуже непогано по Києву. Якщо це було по Києву у мене, вийшов розхід вже не такий радужний, було ближче до восьми, але їжджу я активно, плюс ми багато тестували. По треку взагалі розхід заліз за одинадцять літрів. Щоправда, дізнатися цей розхід – це ціла задача, знайти в пунктах меню показники розходу. Ну і на обгонах доводиться бути все ж таки обачним. Немає впевненості, що встигнеш закінчити маневр. В плані керованості машина мене трішечки засмутила. По-перше, на трасі, якщо ви робите прості маневри перелаштування, машина починає довертатися по крену. Тобто спочатку вона накреняється, в нас є крен, який випереджує маневр, тобто ми трішечки повертаємо, машина лягає на бік, і від цього, що вона легла на бік, вона ще сильніше стає до повороту, і це доволі неприємне налаштування, з яким треба вміти працювати, треба бути плавним на кермі, що далеко не всі вміють, де далеко не всім це потрібно, особливо в цьому класі, де люди просто хочуть їздити з безпечністю і комфортом. І якщо поїхати ще активніше, от перейти в спорт, у нас такий поворот, ми підгальмовуємо, повертаємо, машина дуже сильно андерстірить, на кермі взагалі немає ніякої інформації. І є таке відчуття, що я керую візком в супермаркеті. Машина дуже різко приймає маневр, при цьому, що кермо в нас не гостре. От бачите, взагалі нічого не відбувається, дуже пусте в околонульовій зоні. І от коли ви все ж таки провернули його, машина різко лягає на цей маневр і починає прямо довертатися. І якщо у вас в повороті ще є якісь там ямки, рельєф, то задня балка дуже сильно перепригує з місця на місце, дає отакий от занос по балці. Я вже давно не, у машин з балками не бачив такого характеру. Якось інженери його змогли побороти, але не в джипу. Ну і не допомагає тут ще оцей от високий центр мас, високий кліренс. Дійсно, от якщо робити якийсь такий слалом швидкісний, машина прям ох, ху-ху, прям, ну це небезпечно. Якщо вам доведеться когось об'їхати, то ще треба зловити цей момент, оцей от, е, оцю от інерцію і попасти в цю інерцію кермом, щоб е, відловити машину. Це може бути прямо небезпечно. Далі ми перевіримо, наскільки це дійсно так на нашому тестовому полігоні. Але зате от ямки вообще пофіг. Машина абсолютно їх не боїться, хоча ями прям глибокі, тільки грубо їх проїжджає, але при цьому я нічого не відчуваю. Грубо саме, ну, по гучності проїзду. А зараз давайте перемістимося на наш тестовий полігон і перевіримо безпечність роботи цього шасі, тому що, як ви бачите, питання до нього з'явилися в нашому їздовому тесті.
Керованість джипа мене трішечки хвилює. Це от відчуття, що він їде як тележка в супермаркеті. Те, що я казав, дуже легке кермо. І зараз ми проїдемо нашу стандартну вправу. Це змійка, слалом. А він буде трішечки відрізнятися від того, який був у нас у Кемрі. Ми поки що пристрілюємося, але я думаю, такий, як сьогодні ми поставили, вже буде завжди у наших випусках. Тому буде у нас сьогодні вже перший такий е, час, який ми будемо далі використовувати. Тому поки що джип тут порівняти немає з чим, але я тут зможу вам показати і розказати, наскільки він зрозумілий на цьому слаломі і наскільки безпечно на ньому, якщо вам доведеться різко об'їжджати якусь перешкоду у місті. Треба розігнатися. Керування тягою не дуже, він під зброс газу не дуже на це реагує. Ох, система стабілізації як спрацювала. А, знаєте, що я скажу? Не так погано, як я думав, але все ж таки дуже сильні крени, дуже він накреняється, і зусилля на кермі просто відсутні. Просто його немає. вісім тридцять чотири. Кемрі у нас їхала схожу вправу на за сім і дев'ять вона проїхала, тобто майже чотири десяточки з цієї вправи. Це багато, але там була трішечки інший слалом, тому не будемо вам згадувати про Кемрі. Просто, ну, це кермо абсолютно неінформативне, великі крени, але те, що він довертає по крену, я тут відчув, але на слаломі це йому допомогло, тому що у нас є крен, і машина під креном ще сильніше довертає, плюс зносить оцю от задню підвіску. Але на звичайних дорогах це небезпечно, тому що ви, якщо різко повернете на високій швидкості, машина по крену довертає і стає крутіше, і починає ловити такий занос, і потім спрацьовує система стабілізації, спрацьовує доволі грубо, гасячи швидкість, і це мені, це мені не дуже подобається, це не дуже безпечне налаштування. Однозначно, тут за керованість, от саме от таку от в екстремальних умовах, я би джипу поставив із десяти балів, балів не більше семи, а то й шість з половиною. Поставив переставку не зовсім в традиційних розмірах, просто у нас буде різке перелаштування в сусідній ряд і потім різке повернення в свій ряд. Поїдемо ми десь кілометрів шістдесят-шістдесят п'ять, тому що вона не зовсім відповідає традиційним розмірам переставки, як я і сказав. І ми не відпрацьовували цю вправу в нашу програму поки що, але мені от саме на джипі цікаво на неї подивитися, бо ну, шасі тут е, викликає у мене питання саме по безпечності йому, його. На слаломі все було ніби непогано, але це буде все ж таки більша швидкість і більш екстремальний маневр. Тому зараз це спробуємо. Тут ще треба розігнатися, встигнути. Отже, перший коридор. Ах! Фу. Ну, я вам скажу так, крени сильні і система стабілізації Наружнє колесо в другому коридорі блокує і утягує наружу, доводиться трішечки підгальмовувати. На гальмуванні машина все ж таки починає повертати. В усьому цьому мені не подобається дуже сильний крен і той факт, що дуже в нас ніяке кермо. Але ми заїхали в неї, швидкість входу в нас була шістдесят кілометрів, шістдесят два. Це непогано, і потім погасилися. Шасі все ж таки більш-менш безпечне. Все ж таки я повинен сказати, що на високих швидкостях є доворот по крену, коли ми е, повертаємо, і машина сильніше приймає маневр від того, як вона накреняється. Тобто у нас є крен, який випереджує маневр. Це не дуже круто, але це не критично, як ми побачили на нашому тестовому полігоні. От чому треба все ж таки все тестувати, а не просто говорити. Отже, Jeep Avenger, він дуже симпатичний, має комфортну підвіску, непогано налаштований силовий агрегат і непогану економічність. Але при всьому цьому в ньому посередня ергономіка інтер'єру, незручні сидіння, посередня керованість і, як на мене, завелика все ж таки ціна от за таку класну наповнену комплектацію в тридцять тисяч доларів. Ну, якось, як на мене, задорого. З іншого боку, в принципі, в цьому класі всі плюс-мінус так і коштують в топових комплектаціях. Як на мене, в цьому класі, як і раніше, найсильнішим гравцем є Шкода Камік, але вона не така і близько симпатична, як ця машина. По ній я можу сказати так, якщо він вам подобається, його зовнішність, а це, звісно, сто відсотків може бути, тому що в класі він, як на мене, найсимпатичніший, один із найсимпатичніших, то приїдьте в автосалон і посидіть в тих сидіннях. Якщо вам буде в них комфортно, таке знову ж таки може бути, тому що всі ми різні, якщо ви тендітна дівчина, то може вони вам підійдуть. Тоді можете його розглядати. Але, як на мене, бестселером в класі йому не стати однозначно, але свою аудиторію ця машина матиме, в принципі, як і будь-яка. Тому цікавий гравець і класна зовнішність. Оце найсильніша його, як на мене, риса – зовнішність. На цьому в мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор, це Jeep Avenger. І якщо вам сподобалося це відео, напишіть нам коментар, розкажіть свою думку про цю машину, про те, як ми їх тестуємо, можливо, щось запропонуйте. І також напишіть, яку б машину ви хотіли побачити у нас на тесті. До побачення, друзі!